Шановне товариство, вітаємо вас в нас на Буковині, в Мамаївцях.
Що хотів?
Значить, Микола, ситуація серйозна.
У меня челюсть другая.
Слава Ісусу Христу, дідо Василь!
Слава навіки Богу!
Сокира тупа, як газда в хаті.
Путіну до сраки, в яких кульчиках ти прийдеш.
А мені, Василю, не до сраки. Сьогодні таке свято в селі.
Ще таку велику купу гімна я не возив.
Не кажи. Пані Меркель. То ми так зробили, щоб коли Макрон буде йому дзвонити. Селяві. І що ти, сука, маєш до Закарпаття? Доню, візьми коня. На коні мчи на скалі Довбуша.
Великий день! То як Великдень два нуль.
Галю, та то є ліпший похорон в моєму житті!